Доброго вечора, ми з України. Знайомтеся, одна з найяскравіших флорибунд мого саду, троянда німецької селекції фірми Tantau 2007 року, Midsummer. В перекладі з німецької звучить як середина літа, що символізує рясність і тривалість цвітіння. Четвертий сезон мене радує ця троянда, але цьогоріч мене не тільки порадувала, а й здивувала. Це просто яскравий вибух цвітіння. Дай Боже, щоб у нас були тільки такі вибухи. Дивовижна троянда з чудовими переливами квітів, має яскраве, рясне та довготривале цвітіння, квітує об'ємними китицями густомахрових помаранчево-червоних золотистим жовтим реверсом квітів. Це в мене перша хвиля цвітіння троянди. Розмір квітів 8-10 см, яскраві бутони з багатошаровим забарвленням.
Колір пелюсток змінюється залежно від фази цвітіння, розпуску квітки, від помаранчевого, червоного, винного, лососевого до малинового відтінку. Навіть проявляється полуничний колір, тому квіти мовби світяться зсередини. Складна палітра кольору придає троянді певний шарм, цим самим нагадує мені старовинні троянди з полотен художників. Квітка у цієї троянди красива на всіх стадіях розвитку, починаючи від бутону і в напіврозпуску, і в повному розквітті квітки, навіть тоді, коли закінчує своє квітування. Квітка тримається дуже довго, кущ стоїть весь облитий квітами майже місяць, трішечки більше місяця. Цвіте практично безперервно, має невеличку перерву, кілька днів, потім знову починає квітнути, може радувати вас навіть 3 рази за сезон. Нові квіти розпускаються ще до закінчення цвітіння старих. Ви тільки подивіться, як у неї закручені пелюстки. На одному кущі можуть бути квітки і чайно-гібридної форми, і старовинної форми. В червні починає своє цвітіння, а закінчує десь всередині жовтня, в залежності від осінньої погоди. Троянда дуже витривала, добре зимує, на спеку квіти не реагують, не вигорають, не запікаються, дощ зовсім не помічають, бутони не загнивають.
До троянди не чіпляються ніякі хвороби, але профілактичні обробки треба все одно обов'язково робити.
Кущ сильний, прямостоячий, компактний, має міцні квітконоси.
Нещодавно були дощі з сильним вітром, багато кущів троянд довелося підв'язати, багато квіток на деяких сортах обсипались та поламались або зіпсувались, а ця стоїть хоч би що. Троянду обрізаю досить коротко перед укриттям. Спочатку вона має невеличкий розмір, десь 80-100 см, але швидко збільшується у розмірі. Окремі пагони досягають 130 см, а бувають і вище. Особливо це стосується базальних пагонів. Ширина куща десь 60 см. У мене тут росте два кущі. Позаду цих двох кущів ще в мене один посаджений маленький кущик. Прийшов до мене пересортом. Я його підсадила третім до цих двох. Троянда сама слідкує за своїм станом і виглядом. Квіточки ось так засихають, пелюстки опадають, і кущ стоїть красивий і охайний. Троянда дуже виділяється з-поміж інших на клумбі. Посаджена вона в мене на повному сонці, попід газоном. Являється яскравим таким акцентом. Всі відразу звертають на неї увагу. Поруч із нею можна висаджувати, мені здається, троянди любого кольору.
На фоні таких чудових яскравих квіток дуже красиво виглядає темно-зелене листя. Воно у троянди міцне, блискуче, пагони майже без шипів, тому з нею легко працювати і приємно. Аромат у цієї троянди м'який, добре виражений, з нотками цитрусу та зеленого яблука, особливо відчутний у зрізаному вигляді троянди, коли вона стоїть у вазі. Тому цю троянду я наполегливо вам рекомендую. Купуйте та висаджуйте її обов'язково в саду. Сорт цей заслуговує увагу, має дуже багато якостей, які вказують на все, щоб її мати обов'язково в себе в саду. Давайте заламаємо пальці і підрахуємо, чому саме вона заслуговує такої уваги. По-перше, це витривалість, простота у догляді, яскрава зі складною палітрою кольорів, має приємний аромат, підходить для зрізу і зимує на відмінно. Троянда на всі 12 балів. На цьому буду з вами прощатися. До побачення!